Віхола лютує Україною. Тисячі населених пунктів знеструмлено. Уже декілька людей загинуло через переохолодження. Чи не найбільше постраждала Одещина, де замети подекуди сягали півтора метра. Дороги стали непроїзними, рух транспорту паралізовано. Потужний шторм та потоп у тимчасово окупованому Криму. Там падають дерева, руйнуються будинки і тонуть автомобілі. У соцмережах також жартують, мовляв, змило окопи, здує й мопеди разом із мостом. А такий вигляд має набережна Чорного моря. Залізниця сполученням Адлер-Москва. Рашистам, схоже, такий апокаліпсис не дуже подобається.
Путь, путь подмыло под нами.
В Росії на Камчатці під водою зник аеропорт. Усе через Берингове море, яке вийшло з берегів. Злітної смуги ніби й не було. Авіасполучення перервано. Штормить й у Сочі. Будинки там складаються немов карткові. В Челябінську стався вибух на тракторному заводі. На підприємстві виготовляли дизельні двигуни для танків і запчастини для гусеничної бронетехніки. Тепер не будуть. В російській Тулі уже святкують Новий рік. Навіть гірлянди уже палахкотять. От тільки через що вони загорілися, ніхто не знає. Може, дрон, який пролітав? ес бе у затримала блогера-провокатора з Києва, який у комендантську годину чіплявся до військовослужбовців, ображав їх і усе фільмував на телефон. Тепер чоловік перебуває в СІЗО. Де бе ер завершило розслідування авіатрощі у Броварах, яка трапилася на початку цього року вісімнадцятого січня. Тоді, нагадаємо, гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво ем ве ес, впав неподалік дитячого садка. Внаслідок катастрофи загинуло тринадцять дорослих і одна дитина. Серед загиблих є очільник ем ве ес Денис Монастирський. Слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які порушили правила безпеки польотів гелікоптера. Згідно із звітом фахівців Бюра розслідувань, командир екіпажу розпочав політ без метеорологічних даних за складних погодних умов, а в екіпажу не було відповідних допусків.
Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду – багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
Так виглядає бомбосховище одного із київських пологових будинків. Там на горі свистять ракети і деренчать дрони, а внизу у безпеці народжуються українці, нація непереможних. Як непереможний і найбільший прапор України, який пошкодив сильний вітер. Новий уже підготували. Тільки-но вщухне негода, він знову майорітиме вгорі.